гомологічного ряду алкінів із одним потрійним зв'язком. Ми бачимо, що тут всього два атоми карбону, які сполучені із атомами гідрогену по одному через сігма-зв'язки. Між собою вони сполучені одним сігма-зв'язком, і оцей інші два зв'язки, які входять до складу цього спільного потрійного, вони представляють собою пі-зв'язки. Нагадую, що вони виникають внаслідок того, що в цій молекулі ось у нас відбувається так звана СП-гібридизація. Це тоді, коли S-електрон переходить на P-підрівень, набуваючи ось такого вигляду. Ось тому тут будуть СП-гібридизація. Вони якби починають рухатися по спільній орбіті. І ми маємо ось одну таку пару електронів і маємо ще одну таку пару електронів. Ось нам зараз їх покажуть. Таким чином, у нас в результаті будуть утворюватися так, що одна пара електронів, оця буде гібридизована СП, ось вона буде відповідати саме за оцей сігма-зв'язок так званий. Ось він буде. Він досить міцний і він тримає ці атоми карбону між собою до останнього. А оті, що залишилися пі-електрони, вони починають зливатися між собою. Оце вже результат зливання цієї електронної густини. Тобто, що це означає? Це означає, що електрони рухаються по ось такій орбіті. Ось по одній орбіті рухається одна пара електронів, пі-електрони так звані, друга рухається по взаємно перпендикулярній їм орбіті. В результаті цього отут вони то тримають молекулу в цьому місці, однак тут буде більше, якби більш слабше вони будуть тримати оці два атоми карбону, тому кожен з цих двох зв'язків, утворених пі-зв'язки, так звані, утворені оцими п-електронами, вони будуть слабші, і тому вони теж будуть розриватися. І ми зустрічаємося з тим, що алкіни будуть представляти собою досить реакційно здатні активні речовини, які будуть іще більш активні навіть, ніж алкени, і вони теж прекрасно будуть приєднувати до себе так, будуть приєднувати до себе речовини, з якими можуть взаємодіяти. Таким чином, ми бачимо, що тут, і в результаті вони будуть насичуватися. Але оскільки таких зв'язків у них буде два, оцих пі-зв'язки, по яких вони можуть приєднувати, тому спочатку буде руйнуватися один зв'язок, відбувається приєднання, а потім руйнується другий зв'язок на другому етапі. Тому реакції приєднання у них завжди будуть відбуватися у два етапи. Записуємо загальну формулу алкінів. Я вам зараз її продиктую, раптом не бачите. CN індекс H 2N мінус 2.
При N дорівнює 2 і більше. Тобто тут ми бачимо, що гідрогенів буде ще менше в складі цієї молекули. Найпростіший представник етен. І перше завдання, яке виноситься на домашнє завдання, це ми складаємо зараз гомологічний ряд. Не повністю весь, давайте запишемо його. Гомологічний ряд перших шести алканів за наступним зразком. Отже, число атомів карбону 2, молекулярна формула С2H2, ми враховуємо її як? CnH2n-2, Cn, тобто 2 ми множимо на 2, 2 на 2 – 4, мінус 2 буде 2. Це 2H2. Речовина називається етин або ацетилен. Корисно знати оцю назву, тому що вона більш широко вживана, і етин вживають хіба що спеціалісти, хіміки, і то частіше вживають термін ацетилен. Ацетилен – це термін, який часто зустрічається у технології, в промисловості та навіть і в побутовому використанні. Ми, ну як, не так, щоб сильно побутовому, але тим не менше є шанси з цим словом зіткнутися. Другий член, представник даного гомологічного ряду. Давайте запишемо його. В нього буде у молекулі число атомів карбону 3. Давайте спробуємо вивести його молекулярну формулу. Значить, це буде С3 3 H. Ну, давайте рахувати разом. 3 в 2 – 6. 3 помножити на 2 буде
Буде аж 4.
Буде 4. Так, це 3H4. Буде називатися молекула про ін, да? Буде називатися пропін. Пропін. Бачите, може бути ін, може бути ін. І давайте ми спробуємо її зараз зобразити.
Так, отже, це 3H4. Який вона буде мати вигляд? Це 3H4. Значить, у нас буде один карбон, потрійний зв'язок, карбон, ще один раз карбон. Так, отут буде скільки атомів гідрогену?
Один.
Тут буде один. Давайте покажемо графічну формулу все-таки. Так, отут буде скільки атомів гідрогену?
0.
0. Отут буде скільки?
3.
Тут буде 3. Так, раз, два, три. H, H. Значить, ми зобразили, ми правильно написали цю формулу. Це 3, H, раз, два, три, 4. Отак. Наступний представник гомологічного ряду буде. А ну, давайте ви мені підкажете. С4. H. Ой. H скільки?
6.
H 6. Це хто порахував?
Півінська.
Угу, хорошо. Так. І буде називатися речовина
Бутін.
Бутин, очевидно. Ін – це отут просто з пропаном отут часто так. Бутин буде називатись вона. Бутин. Так, і, скоріше за все, тут уже з нею починаються проблеми, тому що якщо ми подивимося на зображення цієї молекули, ми побачимо ось таку закономірність. Це 4H6.
Що вона може бути розписана наступним чином. Раз, отак, три, чотири. А може бути розписана як С, С, подвійний зв'язок, потрійний зв'язок, С, С. А тепер ми бачимо, що тут у нас, да, якщо ми будемо їх нумерувати, починаючи від, нумерується, коли у ланцюзі основному є подвійний або потрійний ланцюг, нумерується з того краю, до якого буде ближче знаходитися цей зв'язок. Значить, ми нумеруємо звідси 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Оця молекула буде називатися бут-1-ін, а оця буде називатися бут-2-ін. І ми знову стикаємося з тим, що різні структурні ізомери, начебто однієї тієї самої молекули, вони будуть мати фізичні властивості, які теж можуть відрізнятися. Хімічні, само собою, ми говоримо тут про фізичні. А справа в тому, що ось оці три нами написані молекули перші – це етин, пропін і внезапно бут-1-ін, ось оця. Давайте я напишу, що це буде бут-1-ін. Так воно пишеться. Ізвініть, я не я придумала, це особливості номенклатури така. Так, щоб я було більше видно. Так, бут-1-ін. Вони будуть газами за звичайних умов, ну, грубо кажучи, при кімнатній температурі. А вже починаючи від сполуки бут-2-ін і наступні іще 13 гомологів в ряду, тому ми їх усі не записуємо, бо там їх багато буде, вони будуть рідинами. А вже ті, які будуть ще більше мати довші ланцюги, вже ті будуть твердими речовинами. Тобто тут будуть навіть фізичні властивості відрізнятися від аналогічних у алкенів, наприклад. Коли це будуть з однаковою кількістю атомів, ми бачимо, що будуть відрізнятися, атомів карбону мається на увазі, да? В залежності від того, там буде вже подвійний, потрійний зв'язок, будуть залежати різні фізичні властивості.
А тепер, що ще варто знати про алкіни? Те, що сполуки ось такого вигляду, це тоді, коли в молекулі є всього один єдиний потрійний зв'язок, їх іще називають алкіни гомологічного ряду ацетилену, вони мають один потрійний зв'язок, у природі практично не зустрічаються. Людина навчилася їх добувати, ми ще про добування з вами будемо говорити. Однак цікаво, що довші молекули, це ті, в яких буде багато карбонів, і там ще часто якісь інші структури будуть додаватися, які ми будемо з вами розглядати трошки пізніше. У них можуть бути декілька, два і більше подвійних зв'язки. І ось таких молекул у природі існує понад 1000 різноманітних. Вони містять завжди два і більше потрійних зв'язків. Часто ці молекули реально сильно великі, часто вони містять іще пов'язані із основним ланцюгом там усякі цикли, теж насичені або ненасичені. Виробляються вони багатьма рослинами, деякими грибами, бактеріями і навіть такими тваринами еволюційно дуже давніми, як морські губки і корали. І цікаво, що ці речовини, вони мають токсичну дію. Тобто, таким чином, організми, які ведуть прикріплений спосіб життя і не можуть якось уникнути нападу на себе або не дати себе з'їсти, там вони, тому що вони не можуть втекти. Вони можуть зате спробувати отруїти нападника або стати несмачним, і таким чином вони можуть його відлякати. До речі, отакі ж речовини можуть виділяти навіть великі хребетні, такі як деякі земноводні. Ага, але там є хитрість, що да, давай, я зараз покажу вам таких великих земноводних. Вибачте за рекламу. <clears throat> Так, ось вони. Значить, перед нами, дивіться, перед нами приклад. Ви чули про таку рослину цикута? Отруйна рослина, нею ще отруїли Сократа, майбутні юристи. Це корисне знання про стародавню юриспруденцію тих часів. Чули про Сократа, якого отруїли?
Ні.
Ну, ось поцікавтесь біографією, видатний філософ. І в стародавній Греції був такий спосіб покарання. Тобто ти був шанованою людиною, але оступився, якось ти не сподобався своїм тим, хто живуть поруч із тебе, теж вільні люди цього полісу, тому тебе могли або вигнати, ну там, очевидно, були різні градації цього покарання, можливо, в різні часи було по-різному, або ти мав самовбитися, тобто отруїтися, прийняти чашу із цикутою. Цикута – це така рослина, яка належить до зонтичних, зараз вони називаються морквяні чи якось так. Ось, ну, ви бачили її, схожі на неї. Вони досить схожі оці в дикій природі, з білими квіточками, з такими суцвіттями, зонтиками складними і з такими порізаними листочками. Так от, серед них і в наших широтах теж, до речі, зустрічається ця рослина. Вєх ядовитий російська назва, якщо не помиляюся. І ось у неї цикутотоксин якраз представляє собою таку досить велику молекулу, у якій є зони із подвійними зв'язками і є зона із спряженими потрійними зв'язками. І ось вона виявляє дуже сильну токсичну дію на хребетних тварин. Людина теж помирає від порівняно невеликої дози. Інший приклад токсичної істоти – це тропічні жаби. Можливо, ви чули, що у тропічних лісах багато цих яскравих жаб. Чому вони такі яскраві? Як правило, в природі, якщо ти сильно яскравий, це буде застережне забарвлення, воно вказує на те, що тебе не варто їсти, тому що ти можеш доставити нападнику якихось неприємностей. Так от, тіло жаби цієї виділяє слиз, який містить у собі, як ви бачите, теж сполуку, в складі якої є кілька потрійних зв'язків, плюс іще циклічні там різні зони. Цікаво, що саме тіло жаби її виділяти не вміє, вона отримує її, споживаючи комахи, які харчуються рослинами. Тобто здатність продукувати ось такі токсини мають саме рослини і гриби, а те, що деякі комахи або там крупніші тварини, навіть хребетні, можуть теж містити в своєму тілі ці токсини, свідчить про те, що для цих організмів вони будуть не токсичні, і вони їх отримують із продуктами харчування рослинного або грибного походження. Ось такі є цікаві, ну, ланцюгом живлення це не назвеш, але ланцюгом передачі хімічних речовин цілком собі. В природі таке буває. І як ви бачите, дуже багато отруйностей за багато чого відповідають саме сполуки, у яких буде міститися декілька штук таких потрійних зв'язків. Людина навчилася використовувати сполуки із такими потрійними зв'язками, і за них була отримана Нобелівська премія ось цього року, 22-го року. Завдяки тому, що була розроблена так звана, це називається клік-хімія, вона названа їхніми авторами, ну, назва не дуже така, якби раціональна, її можна було по-іншому назвати. Малося на увазі, що мова йде про синтез речовин у один клік, якось отак, тому назва. Значить, дивіться, ми пам'ятаємо з вами, що живі організми складаються з органічних молекул. Органічні молекули часто мають дуже великі розміри, складну форму, у школі їх навіть особливо не вчать, там вітаміни, якщо ви бачили коли-небудь зображення вітамінів яких-небудь, там великі такі кракозябри будуть, а в підручнику навіть згадані, там вітамін В12.
Або якісь ліки, наприклад, це молекула, яка буде щось робити в організмі, приміром. Так от, для того, щоб синтезувати оці молекули, треба докласти великих зусиль, і це буде дуже дорого. Тому виробництво таких аналогів оцих природних молекул або трансформованих, тих, які може людина використати в якості ліків, вони дуже коштовні. Тобто через це буде і кінцевий продукт теж дуже дорого нам, як покупцям, коли ми його будемо купувати. Плюс виробництво займає багато часу. А розроблений був такий простий метод, так званої клік-хімії. Це тоді, коли ось така, ну, в школі такого плану не вчать структури, я просто для ознайомчої метою, дивіться, в ній теж є ось така ділянка із потрійним зв'язком, і ще спряженим з нею кількома циклами різної структури, азотовмісні ось ці штуки. Вона вміє, оскільки отут велика напруженість ось цього зв'язка, він порівняно легко буде руйнуватися. Да, сполуку цю можна утворити досить простим способом, там строго дотримуватися умов, але воно зовсім по грошах не затратний цей спосіб, скажімо так. Тому їх можна наклепати вагон цих сполук. І ось уже виходячи з неї, можна, добудовуючи цикли сюди, цикли туди, цикли, які розгортаються, будувати фактично будь-яку молекулу складної будови, яка нас цікавить. Ну, звичайно, для кожної теж має бути розроблений свій метод, але по грошах це виходить набагато менш затратно. Тому уже починаючи, ну, цей метод, звичайно, Нобелівську ж премію не дають, ти написав цього року статтю і тобі відразу дали. Вже кілька років як цей метод працює, і цим методом уже створено кілька варіантів різних молекул. Він показав себе дуже добре, і таким чином ми на порозі того, що виробництво ліків, очевидно, буде здешевлене. Ну, ті, які можуть бути виготовлені, наприклад, таким чином. А як це відбувається? Тут приєднуються ще там різні структурні компоненти. В результаті утворюються більш складніші такі структури. Ось отут, бачите, ми вже відбувається модифікація тут шляхом додавання різних груп. Ось тут уже ми маємо розриви цього зв'язка, перебудування. І тут уже ми можемо далі добудовувати структури, які нас цікавлять, ось сюди, наприклад, чіпляти, по цей бік чіпляти, щось по цей бік чіпляти. Таким чином, оця структура, вона виявляється якби центральною зоною такого конструктора, і молекули можна тепер складної будови збирати по частинах. Звичайно, це мають бути спеціалісти, які цим усім займаються. Тим не менше, метод досить доступний, досить простий, і на сьогодні це прям неймовірний прорив, який дійсно гідний цілої Нобелівської премії за таке досягнення. А тепер давайте поговоримо про ті алкіни, про які ми будемо з вами розглядати, і на них вони виносяться в нас на домашнє завдання. Значить, що нам треба знати про ці алкіни? Це будуть алкіни гомологічного ряду ацетилену, ті, які у природі не зустрічаються самі по собі.
Цікаво, що на Землі вони якраз не сильно зустрічаються, а от у космосі з ними зустрітися можна. Наприклад, навіть ось отакий, так, така молекула ось такого складу, дивіться, на Землі вона навіть не виявлена, ну, можливо, в лабораторії можна синтезувати. Це 4H2 внезапно, вона буде мати ось такий вигляд. Це 4H2. Ось у нас буде карбон, карбон, карбон. Це ті, які ми якби розглядати не будемо, але корисно знати, що вони є на світі. Тут будуть відразу два потрійних зв'язки. Ось отак. Ну і зрозуміло, чому аж два. Тому що отут уже гідрогени ніякі не приєднаються, отут не приєднаються, отут буде один і тут один. Так от, така молекула, наприклад, вона утворюється у міжзоряних скупченнях, вона виявляється в атмосфері ряду планет, газових гігантів, і навіть на місяці її знайшли. Тобто пам'ятаємо, що хімічні елементи, з яких складаються живі організми і взагалі планета Земля, це ті самі хімічні елементи, що з яких складаються всі інші космічні тіла. Просто там інші умови для формування органічних молекул взагалі. І ось там за умови дефіциту гідрогену, за деяких умовах, можуть утворюватися сполуки такого складу. Це, до речі, може бути одним із прикладом так званої абіотичної хімії, тобто хімії, яка відбувається поза живими організмами. Однак сполуки такого роду, цілком можливо, вони стояли десь там на витоках появи життя. Нам корисно пам'ятати, що вони можуть дати живі, ну, пізніше в ході еволюції хімічної, там можуть прийти до того, що можуть зародитися живі організми із наборів таких подібних молекул. З іншого боку, ми повинні знати, що вони не свідчать про те, що поруч є живі організми. Тому є так звані молекулоорганічні маркери життя, тобто ті, які ми зараз знаємо, що можуть утворитися тільки всередині живих організмів. От якщо ми знайдемо такі молекули на інших космічних тілах, ми будемо знати, що да, життя там є, принаймні земного типу. А от коли знайдемо молекули типу такого, то ми просто зрозуміємо, що ці умови потенційно можуть дати початок живим організмам якось так. Але те, що там просто тут і зараз є живі організми, скоріше за все, не є обов'язковим. Так, етин або ацетилен, тобто оця така маленька молекула із одним потрійним зв'язком, вона має найбільше використання серед інших алкінів, широко застосовується в хімічній промисловості для виробництва пластмас, для виробництва бензену, про нього ми будемо говорити вже на наступному занятті, тобто завтра, ацетатної кислоти, це все технічні, звичайно, виробництва, Якби в харчовим ацетат — це те, що оцтова кислота, ми знаємо з вами, складова оцту. А те, що ми на кухні в нас у пляшці стоїть оцет, він добувається біотехнологічним методом. Це будуть хімічні, тут є шанс, що будуть якісь домішки, тому це в їжу не йде. Оця ацетатна кислота, вона йде на виробництво там багато чого у хімічній промисловості. В техніці ж значна кількість ацетилену використовується при зварюванні. Це зварювання з великими балонами, можливо, ви його бачили навіть своїми очима. Справа в тому, що, як і інші ненасичені вуглеводи, та й насичені, етин добре горить, він настільки активно взаємодіє з чистим киснем, що буквально настільки висока температура при цьому виникає, при горінні його в чистому кисні, що температура полум'я сягає 3000 градусів Цельсія. Цього достатньо для того, щоб розплавити метал. І, власне, на цьому ґрунтується явище плавки. А тут нам таке довге відео, суровий практик, сварщик, показує, як готуватися до процесу зварювання. Це, наприклад, він перевіряє якість трубок, які будуть підключатися до балонів. Зверніть увагу, що таким чином перевіряється можливість, потенційний виток газу. Нагадую, що етин – це газ практично без запаху, кисень тим більше без запаху. А коли вони у вас з вашого балона або з таких неякісних трубок потраплять у довколишній простір, вони можуть там самочинно змішатися і стати початком вибуху. Тому перед початком роботи із такими потенційно вибухонебезпечними речовинами, тут показано, що міняється неякісний шланг, замінюється на якісний шланг. Тут детально описується балон із киснем, як його там стежити, як дивитися на оці всі показники, щоб там тиск був в достатній кількості, щоб все було герметично при цьому, щоб добре клапани підтримувалися. Так само балон, у якому виробляється ацетилен. Зверніть увагу, що сам по собі газ ацетилен у балони не закачується, а туди поміщається речовина, яка стане породжувати цей ацетилен під час хімічної реакції, що там відбувається. Ось, власне, там спеціальне наповнення у складі. І ось уже в ході цієї реакції буде відділятися газ ацетилен. Там різноманітні присадки він показує, як для того, як для цього. І ось тут нарешті нам показують момент із запалюванням. Ми запускаємо одночасно газ ацетилен, газ кисень, ну, звичайно, як же без реклами. Так, і нам зараз будуть показувати момент, да, одночасно відкручуються ці вентилі, випускається газ.
І підпалюється в цей момент. І ми отримаємо стійке полум'я. Бачите, ось воно підпалилося, воно кіптяве. Тим не менше, якщо буде менша кількість кисню, ми будемо подавати. Якщо більшу кількість кисню, навіть кіптяве не бачимо. І тепер тут розповідається про характер цього полум'я, там різні зони його, це вже суто технічні такі пристосування. І ось ми бачимо з вами, що коли ми ось оцей метал, ми будемо його розплавляти, він тече, бачите, при такій високій температурі. Ну, це там певні метали, звичайно, або сплави їхні будуть. І ось ми бачимо такий слід. Тобто, якби в нас тут був шов, ми по цьому місці якби його зшиваємо отак шляхом зварювання. Ну, там будуть шліфування показані, це все особливості технологічного процесу. Це те, де в великій кількості використовується газ етин під назвою ацетилен. Ось це його якби така інша назва, цілком собі наукова, але більш грамотно називати його етин. Добувають